Добрий день, шановні гості Білої Церкви, шановні білоцерківці. Ми продовжуємо цикл віртуальних екскурсій нашим майже тисячолітнім містом. І сьогодні піде мова про забутий храм нашого міста, це храм Святого Миколая, який вважається однією з найстарішою спорудою на сучасній Білій Церкві, який був побудований гетьманом Іваном, вірніше закладений гетьманом Іваном Мазепою ще в 1706 році. Але передісторія цього храму сягає до 16 століття. В 16 столітті у Білій Церкві був храм Святого Миколая, але не кам'яний, а дерев'яний. І перша згадка про цей дерев'яний храм Святого Миколая ми можемо дізнатися із значних надписів на двох Євангеліях, які подаровані храму Святого Миколая Павлом та Семеном Шкредловичами. Цей храм з'явився недалеко від колишнього Георгіївського храму XI століття. Це своєю архітектурою та розмірами цей храм нагадував давньоруські храми, які, наприклад, храм Святої Ірини в Києві, який був побудований ще Ярославом Мудрим в 1037 році, та Успенського собору Єленського монастиря у Чернігові. Дерев'яний храм Святого Миколая був тісно пов'язаний з Білоцерківським замком. У замку була лише невеличка капличка, тому дуже швидко Миколаївський храм починає виконувати роль головного православного храму Білої Церкви того періоду. Стіни дерев'яного храму Святого Миколая бачили відомих діячів тогочасної історії і світу. У 1620 році у храмі Святого Миколая проводив службу Єрусалимський патріарх Феофан. Тут різні часи бували присутні на службах були знатні представники козацької старшини українського гетьманату, зокрема гетьман Богдан Хмельницький. Також відвідував храм польський король Ян Казимир. Для цього храму було кладовище, де були поховані знатні особи тогочасного міста, зокрема священнослужителі та захисники Білої Церкви. Але у 17 столітті, в кінці 17 століття, дерев'яний храм Святого Миколая зазнав великих руйнувань. Була велика пожежа.
Але на початку 18 століття відомий український гетьман Іван Мазепа відбудував храм у камені. У 1704 році гетьман оселився в Білоцерківському замку. Мрія гетьмана – перетворити Білу Церкву в столицю нової об'єднаної української козацької держави. Гетьман Мазепа був одним з найбагатших людей в Східній Європі. Він значну частину своїх коштів давав на будівництво храмів, інших культурних споруд та книг. Він зводив храми по всій Україні у стилі українського або козацького бароко. Тому природно, на батьківщині, своїй батьківщині, Іван Мазепа на місці дерев'яно зруйнованого храму, а на тому місці це сучасна вулиця Гагаріна, колишня вулиця Млинова. Я думаю, що вона згодом буде знову повернеться історична назва. На місці дерев'яного храму заклав кам'яний храм, розпочав будівництво кам'яного трипрестольного храму. На жаль, давнього храму Святого Миколая, вже кам'яного, ім'я архітектора невідомо, не збереглося. І ми не можемо знати, хто ж проектував цей величний храм. Задумка гетьмана була побудувати величезний храм. Площа його мала складати 27 на 19 метрів, а висотою 50 метрів. Фундамент нового храму було закладено 25 серпня 1706 року. Ця дата була зазначена на металевій пластинці, знайденої при розкопці фундаменту північної стіни в 1842 році. Хто ж давав кошти на цей величний храм Святого Миколая? Його давав кошти Іван Мазепа та його племінник по матері, київський полковник Костянтин Мокієвський. Але задуми гетьмана не здійснилися. Так склалася політична кон'юнктура, що після того, як гетьман Іван Мазепа разом із шведським королем Карлом XII зазнали поразки у битві під Полтавою від московського війська Петра І, Іван Мазепа, Карл XII, інші старшини, які підтримували гетьмана Мазепу в боротьбі за українську державність, змушені були емігрувати з України. Таким чином, за життя гетьмана храм Святого Миколая було збудовано лише одну частину його, південну, що має назву Миколаївського храму. Вже інші приділи, чи вівтарі, чи стіни були споруджені вже добудовані греко-католиками.
Храм протягом 1715-1725 року був соборним. При храмі Святого Миколая, як зазначається в історичних джерелах, засновано було братство Святого Миколая, яке існувало протягом усього 18 століття. Можливо, при храмі Святого Миколая було і заснована школа, про яку були численні згадки. Але історія цього храму була дуже важкою і дуже, ну, важкою, і неоднозначною. Він зазнавав багато руйнувань. Наприклад, у 1799 році Миколаївський храм постраждав від пожежі, але силами вірян він був відновлений. На початку 19 століття Біла Церква перебувала у власності Ксаверія Браницького. Його дружина Олександра вирішила збудувати у місті великий кафедральний собор. Місце для будівництва цього собору було вибрано там, де його освятив Іван Мазепа. Це вибране місце було не випадково. І тому цей собор був збудований Преображенський в 1839 році, і також було зведено дзвіницю. І почалася конкуренція. І в 1839 році храм Святого Миколая конкуренції з Преображенським собором не витримав, і храм почав занепадати, богослужіння були на деякий час припинені. В 1842 році храм повністю був розібраний. Як зазначає історик Євген Чернецький, цегла храму Святого Миколая використовувалася для будівництва Білоцерківської гімназії. Від храму Святого Миколая залишився один приділ. Що таке приділ? Це бічний вівтар. І він поступово занепадав, навіть були покриті дах його деякий час соломою. І храм Святого Миколая врятував священник Петро Лебединцев, який на той час був священником і настоятелем Преображенського собору, і вчителем Білоцерківської гімназії. І в 1852 році він спромігся його відбудувати. Всередині храму проводилися відновлювальні роботи, стіни були оздоблені монументальним живописом, але ім'я художника історія нам не донесла. Хто робив ці іконостаси, нам, на жаль, невідомо. Як зазначається у літературі і в джерелах, у Миколаївському храмі протягом 18 століття зберігалися історичні та церковні реліквії. Шматочок животворного древа з Хреста Господнього, Рідкісні стародруки, зокрема Євангеліє в золотій оправі 1634-1636 року, яка була надрукована у Львові, Євангеліє в 1657 році в московській друкарні була надрукована. Одна з багатьох легенд розповідає, що в храмі довгий час зберігалися прикраси, яку Тиміш Хмельницький подарував у якості весільного подарунка своїй нареченій Розанді Лупул. Прикрашав храм живопис, але, на жаль, до нашого дня ці всі реліквії не дійшли. Частина ікон була раритетними, і вони перейшли у спадок від попереднього дерев'яного храму, але, на жаль, нічого не збереглося. У 1902 році учителем і священником Білоцерківської гімназії Шараєвським був зроблений опис інтер'єрів Миколаївського храму. У своїй праці він зазначає, що в храмі було два старовинні триярусні неповні іконостаси, датовані першою чвертю XVIII століття. Копія ікон Господня головного іконостасу Київського Софії, така, як була в Київському Софійському соборі. Але знову це, на жаль, до нашого часу не дійшло. На жаль, те, що храм зараз залишився в нас, який ми зараз ходимо біля нього, лишилася лише одна стіна, яка була до 1152 році одна стіна залишилася. Згодом до храму була прибудована невеличка господарча споруда. Отже, ми бачимо, що найдавніший храм Білої Церкви зазнав величезних руйнувань і перебудов. І тільки можемо бачити одну південну стіну. Одну південну стіну можемо бачити із того Миколаївського храму. До 1926 році <coughs> в храму відбувалося богослужіння. У 1928 році цей храм був закритий і переданий краєзнавчому музею. У середині ХХ століття, на щастя, цей храм був відреставрований і відремонтований. І він зараз є пам'яткою архітектури національного значення. Ця пам'ятка архітектури він став у 1967 році. <clears throat> У середині ХХ століття, ну, цей храм має зараз, знаходиться у такому прямокутній формі. Розділено цей храм на два приміщення, вівтар і південна частина. Північна частина була відсутня, і це робить будівлю асиметричною. Кожне з приміщень мав окремий вихід. Східний фасад мав підвищена середня частина з передньою частиною, увінчують три невеликі бані. Під центральним склепінням, тобто входом, у вікна зберігалися зображення ликів святих, серед них лик образ святого Миколая.
Отже, зараз у храмові, храм належить Російській православній церкві. Цей храм є трапезним, але був шанс. Цей храм, щоб він був українській церкві. У 1993 році при храмі Святого Миколая була заснована громада Київського патріархату. Але, на жаль, вона жодного не провела богослужіння, тому що цей храм був захоплений Московським патріархатом. Миколаївський храм є найстарішою будівлею Білої церкви, яка збереглася до нашого дня. Хоча не в повному вигляді, не в автентичному вигляді, лишилася одна стіна і збудований у стилі українського бароко. Дякую за увагу.